Привіт усім на моєму каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми готуємо майже обов'язковий для українського весняного столу салат "Мімоза" з підкопченою рибою. Якщо Новий рік не обходиться без олів'є, то восьмого березня без цього салату. Ми додамо йому нове звучання, адже зараз вибір риби неймовірно великий. Беремо підкопченого лосося, скумбрію гарячого копчення або палтуса, це замінить традиційні рибні консерви. У нас є можливість вдосконалити наш салат не тільки завдяки рибі, а й використовуючи майонез домашнього приготування. Це зробить смак ніжнішим. Тож давайте перейдемо до приготування. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: підкопчена риба сто вісімдесят грамів, одне яблуко, одна невелика головка червоної цибулі, одна варена морква, одна варена картопля, п'ятдесят грамів твердого сиру, два яйця, двадцять грамів холодного вершкового масла та майонез за смаком. Розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Спершу відварюємо яйця. Це займає приблизно вісім-дев'ять хвилин, аби жовток не став сірим. Пам'ятайте, щоб дати яйцям повністю охолонути перед наступним етапом. Заздалегідь відварену картоплю натріть на терці і сформуйте з неї перший шар нашого салату. Рівномірно покрийте картоплю тонким шаром майонезу. Переходимо до риби. Розділіть підкопчену рибу на невеликі шматочки. Для цього зручно використовувати руки, щоб допоміжно видалити дрібні кісточки. Рибу викладаємо другим шаром і знову вкриваємо тонким шаром майонезу. Максимально дрібно наріжте червону цибулю. Тут зручно використовувати овочерізку з опцією нарізки дрібним кубиком, так ви досягнете ідеального результату. Вкладаємо цибулю третім шаром і знову наносимо майонез. Тепер натираємо варену моркву. Викладаємо її четвертим шаром і знову наносимо майонез. Далі нарізані білки яєць, цей шар майонезом не промазуємо. Замість нього тепер натремо вершкове масло. Натерті пластівці масла стануть наступним шаром. Після масла слід натертий сир, зверху вкриваємо це все майонезом. Завершальний штрих, подрібнені жовтки, створять пухнасту шапку на нашому салаті. Салат потрібно накрити плівкою і помістити в холодильник. Йому треба настоятися приблизно три години. Тож, як бачите, приготування не забирає багато часу, зате результат точно вразить вас і ваших гостей. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал "Кулінарні Пригоди", залишайте лайки і коментарі під цим відео. Ваші відгуки дуже важливі для мене. До нової зустрічі!